Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на тему, що робити, якщо у вас з першого разу не вийшов ваш ритуал. Погнали! І так, є декілька речей основних, на які потрібно відповісти самому собі. По-перше, коли ти зробив той ритуал, який ти хотів, і в тебе щось пішло не так, по-перше, в тебе має бути відчуття, що щось пішло не так. По-друге, інтуїтивне бачення, воно повністю має а, відстежуватись підказками, що дійсно було щось зроблено не так, і віддача, особливо результат, скоріш за все, не відбудеться. А що потрібно зробити в першу чергу? Відпочити і відпустити. Відпустити цей досвід, як перший досвід. А, в мене з першого разу, <laughs> естественно, так само не виходило. От саме перша ритуалістика, яку я робив, вона, звичайно, не виходила так, як я того хотів. І, звичайно, я це перероблював. Що саме основне, на що дивився я? Я від А до Я передивлявся в голові, перекручував в голові, що я зробив, що я не так зробив і як я можу зробити це краще. І коли ти дійдеш від точки А до точки Б, що ти як зробив і для чого, і саме головне, що це мало дати, або що б це не дало, якби не вийшло. І коли ти відповіси собі на всі ці запитання, повір, тобі вже завтра можна спокійно повторювати цей ритуал, якщо ти дійсно зрозумів суть. А, друге, напевно, об'ємне – це відповідь навіщо? Навіщо ти це робиш? Задля чого ти це робиш? Відповіси собі на це запитання, і ти зрозумієш, що це тобі дасть, задля чого або задля кого ти це робиш. І можна виправити ті, ті помилки, які були допущені при проведенні ритуалу. Ну і третє, напевно, що найбільш важливо, це настрій і впевненість ось тут. І що від цього йде, це відпочинок. Потрібно відпочивати і відпускати ситуацію. Відпочинь. Відпочинь, зроби е, звіт над помилками і відпочинь. Це може бути день, це може бути тиждень, а це може бути місяць. У кожного воно по-різному. І ще одна річ, про яку рахую дуже важливо додати, це накопичення енергії. Енергії, яка є в тобі. Якщо ти морально істощен, якщо ти енергетично слабкий і в тебе щось не виходить, то як ти можеш, в принципі, підходити із стовідсотковою віддачею до ритуалістики? Ритуалістика максимально витягує із тебе все. Тому, звичайно, Розслабся, знайди в собі силу, по-перше, фізичну силу, це так, як заняття спортом і таке інше. І по-друге, психологічну, психологічну силу. Їж до ритуалу правильну їжу, набирайся енергії, сиди на природі, гуляй у лісі. І так ти накопичиш достатньо сили задля того, щоб продовжувати.